Є втома, яку не бачить ніхто. Ти усміхаєшся своїм дітям, онукам, готуєш вечерю, вкладаєш спати, відповідаєш на повідомлення, перевіряєш новини, а сама ледве стоїш на ногах. Ти ніби тягнеш на собі цілий світ з вірою, що маєш витримати. Але іноді навіть найсильнішим потрібне плече, потрібен Бог. Як сказано у Писанні, прийдіть до мене усі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Господи Ісусе, сьогодні я прийшла до Тебе з останніми силами. Ти знаєш, як важко бути мамою та бабусею. Як боляче не мати права зупинитися, розвалитися, розплакатись, бо поруч маленькі очі, що чекають любові. Господи, я вже майже не тримаюсь, але я не хочу здатися. Я прошу Тебе, тримай мене. Підхопи моє серце, коли воно просідає від втоми. Я віддаю Тобі всі мої турботи, безсонні ночі, нескінченні справи, тривоги за майбутнє. Навчи мене довіряти Тобі у кожному дні, навіть якщо навколо хаос, навіть якщо не залишилось сил встати. Благослови мої руки, щоб обіймали ніжно. Благослови мої вуста, щоб говорили з любов'ю. Благослови мої очі, щоб бачили в дітях Твоїх ангелів. Благослови моє серце, щоб воно не озлобилося, не закрилося від болю. Я не ідеальна мати, не ідеальна бабуся, але я Твоя, і мої діти Твої, і вся моя слабкість Твоя. І я знаю, коли я не можу, Ти можеш усе. Тож я приходжу до Тебе з усім, що маю, і кажу крізь сльози: Ісусе, на Тебе уповаю. Дякую Тобі, Ісусе, що бачиш мене. Навіть тоді бачиш, коли ніхто інший не бачить. Що обіймаєш мою втому, мою сльозу, мою материнську любов.
В Тобі моя надія, в Тобі моє відновлення. І навіть якщо я плачу, я знаю, Ти поруч, а значить, усе буде добре.